ФОП першої чи другої групи, який перелімітив дохід, дозволений для своєї групи, планує перейти в третю групу. Чи є особливості подання заяви? Є. Ну, по-перше, давайте з строків почнемо. Якщо ми заздалегідь плануємо перейти в іншу групу, зокрема, це може бути не по причині переліміту, тоді заяву слід подати за 15 календарних днів до кварталу, у якому ми хочемо перейти в іншу групу. Якщо ми говоримо про перехід з 1 січня 25-го, з другої, наприклад, у третю, заяву слід подати не пізніше 16 грудня. Другий варіант для подання заяви, строк я маю на увазі. Якщо перехід відбувається, наприклад, по причині переліміту, і цей переліміт, звісно, нам став відомий уже після того, коли завершився грудень, або ж після 16 грудня ми розуміємо, що ми подати заяву про добровільний перехід в іншу групу не встигаємо. В такому випадку теж є свій строк. Не пізніше 20 числа місяця наступного за місяцем, у якому мало місце перевищення ліміту. Наприклад, у четвертому кварталі перелімітив ФОП другої групи, а отже, не пізніше 20 січня йому треба опам'ятатись, проснутись і подати заяву про перехід з другої в третю групу. Щодо особливостей заповнення полей, хочу нагадати, що у нас з вами по спрощеній системі нема заяви окремо про застосування спрощеної, про перехід в іншу групу, про вихід з спрощеної на загальну нема. Заява є лише одна, а уже в ній, заповнюючи відповідні графи, ми даємо зрозуміти податківцям, ми хочемо перейти в іншу групу, чи ми хочемо відмовитись від спрощеної. І тому в заяві про застосування спрощеної системи ми заповнюємо поля 1, 4, ви бачите на екрані 5.2, 6-9 із проставленням позначки внесення змін. І поряд з цим, з метою інформування, у полі 5.5 заяви проставляється позначка навпроти рядка перевищення протягом календарного року обсягу доходу, встановленого під пунктами 1.3 пункту 291.4 для платників першої та третьої груп. По цьому все. Якщо відео було корисне, будь ласка, з вас лайк, дякую вам. І якщо є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, можливо, вам інші слухачі відповідь напишуть, можливо, я, а можливо, запишу відео по вашим питанням.